Мої любі, вітаю вас на частині 2 лекції 4. В минулій частині ми поговорили про definierte Artikel, про означені артиклі. В цій частині ми більше поговоримо про Wortschatz, це словниковий запас, і також поговоримо про реальні ситуації, реальні діалоги. Тож, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Wortschatz, die Möbel. Словниковий запас, меблі. Поговоримо про меблі. Das Verkaufsgespräch. Це розмова під час покупки чогось. В реальній ситуації ми розглянемо, як купити щось. Partikel, den, wirklich, aber. Про це ми поговоримо пізніше, я поясню, що це. Preise – це ціни, як сказати ціну німецькою мовою. І, звичайно ж, Aufgabe, bitte, danke. Звичайно ж, буде завдання, пов'язане з bitte, будь ласка, danke, дякую. Die Möbel – меблі. Das Bett – ліжко. Der Sessel – крісло. Das Bild – картина, або може бути плакат. Der Stuhl – стілець. Das Sofa – диван. Der Tisch – стіл. Der Teppich – килим. Der Schrank – це шафа. Das Regal – це полиця. Die Lampe – лампа. Обов'язково, коли ви вчите нові слова, запам'ятайте артиклі. Інколи вони співпадають, як, наприклад, das Bett – ліжко, у нас теж середній рід. Але, наприклад, der Sessel – це чоловічий рід в німецькій мові, але у нас це крісло, середній рід. Так само das Bild – картина, це жіночий рід в українській мові, але das – середній рід в німецькій мові. Тож обов'язково запам'ятайте це. Verkaufsgespräch – це діалог, який ви використовуєте, коли ви хочете щось продати або купити. Тож давайте поглянемо на нього. Продавець питає: Brauchen Sie Hilfe? Чи потребуєте ви допомоги? Brauchen означає потребувати. Як ви бачите, в питальному реченні спочатку йде дієслово, а потім вже іменник. Це обов'язково. Всі питальні речення будуються саме так. Якби ми сказали Sie brauchen Hilfe, ми розповідаємо. Ми кажемо, вам потрібна допомога, ви потребуєте допомоги.
І ми відповідаємо Ja, bitte. Так, будь ласка. Wie viel kostet denn der Teppich? Скільки тоді коштує цей килим? Wie – це як, viel – багато, kostet – коштує, denn. Чому denn підкреслено? Тому що це Partikel, це частка. Яка роль частки у реченні? Частка допомагає зробити речення, нашу мову більш живою. Це 100% неформальна розмова. Denn, в чому смисл частки? В тому, що її можна викинути і від цього речення не змінить свого значення. Ми можемо спитати wie viel kostet der Teppich, скільки коштує цей килим. Але denn створює якийсь підтон. Наприклад, в даному випадку denn означає тоді, скільки тоді коштує цей килимок. Але denn може мати дуже багато значень. Просто потрібно дивитися по контексту. І далі er ist nicht sehr teuer. Він не дуже дорогий. Er kostet nur 300 Euro. Він коштує лише 300 євро. В даному випадку слова, які ми не знаємо, sehr teuer – дуже дорогий, kostet – це коштувати, nur – лише, лише 300 євро. Тож, чому тут починається речення з er? Er пішло від der Teppich. Щоб не було тавтології, щоб ми не повторювали постійно килимок, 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 ми кажемо він, як і в українській мові, щоб було більш милозвучно. Чому er? Тому що der Teppich. Der – це артикль чоловічого роду, Teppich – це чоловічий рід. Тому ми кажемо er – він. Якби було das Bild, ми би казали es. Якби було die Lampe, ми би казали sie. Все дуже логічно і дуже просто. Das ist aber sehr teuer. Aber – це але. Це правда, або це але дуже дорого. Чому тут das? Ви би сказали er ist aber sehr teuer. Можна і так сказати, що він дуже дорогий для мене. Але в даному випадку das – це не артикль, це означає це. В українській мові це ми використовуємо для опису загалом ситуації. І в даному випадку так само. Das ist aber sehr teuer. Але це надто дорого. Це опис ситуації. Ця ситуація, ціна, <laughs> цей килимок надто дорогий. Це надто дорого.
Finden Sie? Finden Sie – це означає ви так думаєте? Неможливо перекласти, тому що дослівно це означає знаходите ви, але більш логічно перекласти ви так думаєте. І продовження діалогу. Ja, was kostet die Lampe? Так, was означає що зазвичай, але тут легша варіація речення wie viel kostet. Можна спитати was kostet, вас теж зрозуміють. Отже, скільки коштує ця лампа? Sie ist wirklich schön. Вона дійсно, wirklich означає дійсно, справді, правда, schön – красива. Вона справді красива, вона справді гарна. Знову ж таки, die Lampe, sie. Die – жіночий рід, sie – вона. Щоб знову не було тавтології і щоб звучало більш милозвучно. Die ist günstig. Як ви бачите, навіть можна казати не sie, можна сказати просто артикль. Тобто die Lampe, ми викидаємо Lampe і залишається артикль. Знову ж таки, щоб не було тавтології. Але використовувати такий прийом можна лише тоді, коли ви кажете про один об'єкт і ви впевнені, що співрозмовник зрозуміє, що означає die. Тому що якщо ви кажете про декілька об'єктів, він не зрозуміє, який саме об'єкт ви маєте на увазі. Але так теж можна просто брати артикль з того слова. Günstig – це дешевий. Günstig. Sie kostet 20 Euro. Вона коштує 20 євро. Знову ж таки, sie пішло з die Lampe. Sie ist wirklich billig, aber sie ist zu klein. Вона дійсно дешева. Як бачите, günstig і billig – це синоніми, це означає дешевий. Wirklich – справді. Вона справді дешева. Aber, але, sie ist zu klein. Але вона, zu означає надто, чересчур, надто маленька. Вона дійсно дешева, але надто маленька. Was kostet das Bett? Скільки коштує ліжко? Das Bett kostet nur 800 Euro.
Ліжко коштує nur лише 800 євро. Ein Sonderangebot. Спеціальна пропозиція. Отже, це весь діалог. Тепер ви знаєте, як спитати, скільки коштує цей об'єкт. Отже, поговоримо більш детально про ті частки, ті Partikel, які нам зустрічалися. Перше – це denn. Wie viel kostet denn der Teppich? Як я вже казала, denn має багато значень. Це може бути бо, оскільки, тоді, тому, тому що і так далі. Це залежить від вашого речення. В даному випадку denn, можна сказати, означає тоді, скільки тоді коштує цей килим. Але він не має такого якогось важливого значення. Ми використовуємо частки для того, щоб зробити нашу мову більш милозвучною, більш живою і більш дружелюбною. Якщо ви часто використовуєте частки, це показує, що ви добре знаєте німецьку мову. Це показує ваше більш дружнє ставлення до співрозмовника. В даному випадку denn не грає якоїсь сильної смислової ролі, це просто показує дружелюбне ставлення до співрозмовника. І, звісно, якщо ви викинете Partikel, якщо ви викинете частку з речення, смисл не зміниться. Просто ми її додаємо для милозвучності, дружелюбності і так далі. Переходимо до wirklich. Wirklich означає дійсно або справді. Sie ist wirklich sehr schön. Вона дійсно дуже гарна. Вона справді дуже гарна. Знову ж таки, можна сказати sie ist sehr schön. Вона дуже гарна. Але wirklich додає наше більше ставлення, показує, що ми справді так думаємо. І також wirklich посилює sehr, тобто справді дуже гарна. Це звучить сильніше, ніж просто дуже гарна. Показує вашу думку. І наступна частка aber. Aber означає але. Das ist aber sehr teuer. Але це надто дорого. Воно, знову ж таки, показує ваше емоційне відношення до цього моменту. Воно також допомагає вам продемонструвати ваші емоції, ваше відношення до цього, до якогось об'єкту.
В даному випадку aber грає роль здивування. Але це надто дорого. Це означає, що ваші очікування були, що цей об'єкт буде дешевше. Але воно не справдилось, і ви кажете, але це надто дорого, це дорожче, ніж я думала. Тобто воно показує ваше здивування. Зазвичай німці використовують постійно, дуже-дуже часто particle, частки для, знову ж таки, емоційного забарвлення. І також, якщо ви будете їх постійно використовувати, це покаже, що у вас дуже хороший рівень німецької. Звісно, зараз на такому етапі неважливо їх використовувати часто, тому що це все ж таки А1. Більш важливо їх використовувати на рівні B2, C1, тому що це вже більш високий рівень і ви маєте продемонструвати свої знання, але краще вже починаючи з А1.1, звикати постійно чути ці частки, звикати до цього, прилаштовуватися і просто потім вам буде простіше вивчити це на рівні B2, C1. Preise – це ціни. Як сказати ціну в німецькій мові? Перш за все, в німецькій мові є ein Euro, одне євро, не євро ми читаємо, а Euro. І центи, цент. В одному євро 100 центів. Ein Euro, 100 Cent. Отже, як сказати, наприклад, 9,99? 9 Euro, тобто коли йде кома, ми кажемо Euro, тому що це 9 цілих євро. 9 Euro 99 Cent. Або просто 9 Euro 99. Як ви бачите, в лапках я написала, як читається. Більш важкий приклад 125 євро 40 центів. 125 Euro 40. Спочатку ви кажете ціле число євро, а потім центи. Не потрібно в кінці додавати центи. Якщо хочете, можете додати, але це не обов'язково. І знову ж таки в лапках 125 євро 40. Так сказати, половина євро, 50 центів. Так кажете 50 Cent, 50 центів. Все дуже просто. Якщо у вас просто 10 євро, ви кажете 10 Euro. Але якщо йде з центами, ми кажемо євро не в кінці, а посередині. 125 євро 40.
І тепер завдання. Aufgabe. Ergänzen Sie bitte oder danke. Заповніть там, де три крапки. Bitte – це означає будь ласка, або danke означає дякую. Das macht dann 9,95 Euro. І тепер напишіть, що має бути на місці трьох крапок. Bitte oder danke. Наступний діалог. А – це Verkäufer, це продавець, Б – це покупець. Brauchen Sie Hilfe? Ja. І тепер вибирайте. Наступний діалог. А – це Kellner, Б – це клієнт. Kaffee? Nein. І вибирайте. Vielen Dank. І відповідь. І останнє V. І вибирайте. Bitte oder danke. Я вам дякую, що ви додивилися цю лекцію до кінця. Вона була доволі довгою, багато нових слів, багато нових правил, але тому я її і поділила на дві частини. Тож, я сподіваюся, що вона була вам корисна, і зустрінемося у наступному відео.